Гастрит і гастродуоденіт, після їжі біль і печія. Що робити? Перше, це, пані Ольга, це не, не щось їсти. Та ви можете льон поприймати, так як я вам перед цим говорив, але почати треба ще з емоційного компоненту вам. Це навик контролю емоцій. Пам'ятайте, якщо ви хочете чогось-небудь позбутися, проблем з колінами, проблем з шлунком, проблем з жировим гепатозом в печінці і так далі, вам потрібно навчитися правильно мислити. Далі. Контролювати своїми емоціями, не застрягати. Наступний момент. Уже далі допомагати собі на фізичному рівні. Приведу вам один такий приклад. Тож з люди звернулася людина, значить, зробили їй аналіз крові, раз в неї сахар піднявся. Все, цукровий діабет зразу. Ніхто не задає питання, в які умови ця людина попала, що там трапилось. Зразу цукровий діабет. Людина, боже, що робити? Все, як начитався в інтернеті, що таке цукровий діабет, у батька цукровий діабет, все, катастрофа, вмирати, там тільки одне. Але коли з ним сіли, розібрали по полочках, що ця ситуація виникає, що в нього виникло в житті, яку стратегію поведінки йому потрібно змінити, як йому треба собі допомогти, то, оказується, це взагалі нормально. І цього можна всього позбутися. Та як? Так всі ж лікарі кажуть, що не можна. Ви що, один такий розумний, як мені кажуть? Ні. Я не являюся якимось генієм. Я знаю, як працює біологія. І ви це можете перевірити. Кожен із вас геніальним. І геніальним являється ваш організм. Немає жодного доктора в світі, жодного доктора, який би так дбав про вас, як дбає ваш організм. Тому допоможіть йому цьому на основі простих правил, які ми з вами вивчаємо. Допоможіть, а не воюйте з ним. Бо коли ви будете воювати самі з собою, з симптомами боротися, устранять, лікувати, падлюка, це мене, той не таке, це не таке, ви програєте. Ви воюєте з собою і ви програєте завжди. Добре? Тому я прошу вас, будь ласка, комплексно підходьте до вирішення любої проблеми. Як на фізичному рівні перше, поведінковий рівень, емоційний рівень. Тільки тоді ви дійсно будете здорові. Не будете знімати симптоми, я вже двадцять років лікую, а ви будете дійсно здорові. Дійсно.